Суд ухвалив Іваночко Інну Василівну визнати винуватою у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 111 Кримінального кодексу України, та призначити їй покарання у виді 13 років позбавлення волі з конфіскацією всього майна, належного їй на праві власності.
Вирок побудований на основі тих доказів, які були зібрані ретельно в ході досудового розслідування. Це є і безпосередньо матеріали провадження, висновки експертиз, речові докази, які були віднайдені, жорсткі диски, флешки, мобільні телефони, це рукописні записи, це експертизи різного роду, семантико-текстуальні, лінгвістичні, почеркознавчі. І всі вони доводять ті чи інші епізоди, які вмінялися обвинуваченню.